Беремо одну картоплину, миємо її, беремо ніж, розрізаємо її навпіл. До речі, це картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Якщо бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо у вас є отакі якісь гузки, бородавки, прикладаєте просто отакого і натираєте так сильно, сильно, сильно трете. І якщо є можливість, на ніч прикладіть, примотайте бинтиком і хай так полеже. Сок картоплі виведе природнім якимось чудодійним способом, виведе гузки. Це вже перевірено на мені, на інших людях, на моїх підписниках, тому що я вже не вперше роблю таке відео, і люди користуються. Дуже корисно виводить папіломи, все, що є зайве на тілі, пробуйте, шкоди воно не зробить. Хто бажає картоплю замовити, пишіть в особисті повідомлення. Вона біленька всередині, смачна, дуже швидко розварюється, середньорання. А викинути цю картоплину потрібно під дерево, під рослину, яка не дає плоди. Я викидала просто у смітник.